Українські військові схопили російського орка, а той ні бе, ні ме, нічого не розуміє. В кінці кінців йому вже кажуть: ти, мабуть, найдурніший у полку був, так? Нет, был один еще глупее, полгода меня за женщину принимал. Спілкуються дві подруги. Ти знаєш, познайомилася вчора з новим хлопцем. Він запрошує мене до себе на фотосесію оголеною. Ти, звичайно, сказала йому, що ніколи так не позувала? Звичайно. Але він відповів, що це не має значення, адже він також не фотограф. Чоловік виказує дружині. Кохана, чому ти перестала голити ноги? Любий, живучи із тобою, я зрозуміла, що це єдине хутро, яке я можу собі дозволити. Вечір. Чоловік каже своїй дружині. Люба, я тут на одному сайті прочитав, що під час заняття коханням чоловік спалює калорій, ніби він пробіг дев'ять кілометрів. Та ти, блін, чемпіон? дев'ять кілометрів за дві хвилини. Петрик приходить додому зі школи і каже батькові: Тато, я отримав двійку по співу. За що, синку? Ми співали пісню, який у хлопця був кінець. Ну і що? Ну, всі співали, а я показував.